Десять утішних думок від Падре Піо для тих, кому тяжко. Отець Піо мав від Бога особливі дари – розпізнання душ і вміння читати в людських сумліннях, чудесні зцілення, білокація, дар сліз, запах троянд довкола себе, а насамперед стигмати на стопах, руках і боці, які він носив цілих п'ятдесят років. Святий Капуцин за все життя написав тисячі листів до людей, яким був за духовного керівника. Ці листи залишаються джерелом практичної християнської мудрості і надалі цілком актуальної. Вказівки від отця Піо для тих, хто страждає. Перше. Якщо ти можеш розмовляти з Господом на молитві, говори з ним і прославляй Його. Якщо від утоми ти не можеш говорити, будь у готовності служити Йому. Залишся у спокої та зроби якийсь жест, який свідчитиме про твою повагу. Господь побачить тебе, а твоя присутність буде йому мила. Він поблагословить тишу, яку ти йому жертвуєш, а ти знайдеш утіху, коли він візьме тебе за руку. Друге. Що більше ми зазнаємо гірких хвилин, то більше отримуємо любові. Третє. Бог прагне свою всемогутність проявити у твоїй безпорадності. Четверте. Віра – це смолоскип, що освітлює шлях зануреним у розпач. П'яте. Посеред неспокою пристрастей і в моменти, коли щастя від нас відвертається, нас підтримує надія на безмежне Боже милосердя. Шосте. Усю свою віру поклади виключно в Богові. Сьоме. Молитва – наша наймогутніша зброя. Вона – ключ, який відчиняє серце Бога. Восьме. У хвилини пригнічення будь як зимородок, який будує гніздо на корабельній щоглі. Знесися понад землю, своїм розумом і серцем злети до Бога, який може дати тобі втіху та міць вистояти перед лицем випробувань. Дев'яте. Будь певний, що більша інтенсивність атак сатани, то ближче до твоєї душі є Бог. Десяте. Пам'ятай, ти не виграєш битви, якщо не молитимешся. Вибір завжди за тобою.